Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! Дякую. Так. Шановні депутати та посадові особи, прошу виступати та задавати питання державною мовою. Є пропозиція розпочати роботу. Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосувати. Хто? Прошу голосувати. двадцять вісім за. За. Дякую. Рішення прийнято. Так. У розпорядженні про скликання тридцять другої сесії е, включено три питання. Е, пропоную проголосувати за порядок денний. Ми нічого додавати не будемо, да? Прошу проголосувати за, за порядок денний, якщо немає ні в кого ніяких заперечень, е, за основу та в цілому. Немає заперечень? Прошу голосувати.
Дякую, двадцять вісім за, одноголосно. Пропоную провести засідання сесії за десять хвилин. Якщо іншої пропозиції немає, прошу голосувати. Немає? Голосуємо. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Питання номер один. Про внесення змін та доповнень до міської цільової програми відпочинку та оздоровлення дітей на двадцять другий — двадцять п'ятий роки, затверджене рішення Чорноморської міської ради від четвертого нуль другого двадцять другого року за номер сто сімдесят п'ять. Доповідає заступник міського голови Роман Телепов. Кажіть, пару слов скажіть.
Вносимо зміни стосовно літніх, літніх таборів. Планується проведення літніх таборів на базі школи, а також на базі відділу культури. Також додатково будуть проведені за спортивні заходи на базі палацу спорту безкоштовно для наших діточок. Басейн або на вибір те, те, що дітки захочуть.
Дякую. У вас є проєкт рішення на руках. Всі зрозуміли, да? А?
Ми беремо з соціальних програм літніх таборів, так як ми не можемо діточок зараз направляти до таборів, у зв'язку з тим, що області у нас немає, є тільки табори на, ну, Закарпатті, будемо казати так. Ось, ми ці кошти перерозподіляємо на палац культури, е, також на
сто двадцять тисяч палац культури,
вісімсот тисяч, ой, сто двадцять палац культури і вісімсот тисяч на палац спорту.
Дивіться, я доповню, да? Е, я думаю, що ми, ну не думаю, впевнений, ми вперше робимо в нашому місті так, що наші діточки будуть відвідувати басейн безкоштовно. Дивіться, будуть табори. Спочатку перший тиждень дітки підуть по дворцу, палацу спорту, виберуть, які, чим вони забажають по дві неділі займатися, чи басейн, там, якісь секції, то і на другий тиждень создадуть. Создадуть, ну, от, це буде порядком дві тисячі п'ятсот дітей. Далі. Звісно, ми не встигнемо всіх за, за два тижні там дітей, щоб вони відвідали басейн. Далі, по всім школам е, будуть роздані там їхні там предложення, і діти будуть ходити безкоштовно до басейну, ніяких Секції по дві неділі. Тобто я кажу, що це перший раз в нашому місті таке. Розумію, що дві з половиною тисячі діточок – це не всі наші дітки, але ми це розпочнемо. А далі будемо бачити. Бо вже були пропозиції, може бути, і далі це продовжувати. Далі будемо продовжувати, якщо будуть кошти. Може бути і зробимо, наприклад, я скажу наприклад, з початку учебного року, наприклад, перше, першачки. Може також, якщо у нас будуть там і кошти, як то якось буде, може тут ми не всі кошти не використовуємо, і щоб можна було відвідувати басейн теж безкоштовно. Ну, спочатку візьмемо першачки. Ми всі розуміємо, що всі, всі класи, всі школи ми не зможемо. Ну, от так от коротко, щоб розуміли. Тобто ми, а ці кошти, які були у нас заплановані на відвідування наших там баз відпочинку в Затокі, тож ми розуміємо, що ми зараз їх не зможемо витратити, щоб вони не лежали. От, от так. Так що, якщо є питання, зауваження, я, я думаю, що це все ж таки таке маленьке історичне рішення. Якщо за зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, прошу голосувати за основу та в цілому. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Питання номер два. Про внесення змін та доповнень до міської цільової програми фінансової підтримки комунальних підприємств Чорноморської міської ради на двадцять третій рік, затверджене рішення Чорноморської міської ради від двадцятого дванадцятого двадцять другого року номер двісті сімдесят вісім зі змінами та доповненнями. Доповідає заступник міського голови Ігор Сурнін.
Ну, це те, що ви сказали, тільки це у нас фінансування спорткомплексу дворца, господи, Палацу спорту «Юність», значить, це буде у нас для відведення е, діточок.
Палацу спорту.
Е, це дійсно вперше в Чорноморську, і, е, значить, дві з половиною тисячі дітей. Е, це не тільки там басейн, а і тренажерний зал, там теніс, там буде розподіл, кому що потрібно, кому що цікаво. Е, ну, що можу сказати? Е, здорові діти, здорова нація. Прошу підтримати.
Дякую. <laughs> Дякую. Да. Да.
Так.
На що, на що вони будуть потрачені?
Тільки ж все, що озвучив, притом і мер, і заступник, це
Конкретно на, на що вони будуть потрачені?
це на здоров'я дітей.
Это вообще классно.
Сергій Васильович, ну це, на це питання вам відповім.
Давайте.
Це ви особисто, що ви присутствували там на тенісі, на
Да, е, да, е, да, то, е, секундочку, е, Ром, пускай він більше просто знає, доповісти.
Дивіться, вісімсот тисяч – це загальна сума, яка ну, ми розподіляємо, будемо розподіляти на дві з половиною тисячі діточок. Так? Тобто це ми будемо, ну, буде оплачено заняття їхнє. В середньому одне заняття, наприклад, там в великому басейні це триста дев'яносто вісім гривень, е, є по триста п'ятдесят гривень, це якщо маленький басейн. Тобто е, ко-, ко-, на, на кожну дитину десь в середньому буде потрачено там триста двадцять — триста п'ятдесят гривень.
Ром, не одне заняття. Двох, вісім занять.
Ну, не одне, це вісім занять. На, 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 на одну дитину буде вісім, вісім занять.
Не переживай.
За яке количество людей?
Дві з половиною тисячі.
дві з половиною тисячі дітей.
Так. Тобто це буде залежати від того, що дитина ще буде вибирати. Тобто, якщо це буде тренажерний з-, трен-, трен-, тренажерний зал, так, то це, наприклад, буде там триста, триста гривень, там вісім занять. Можливо, тоді, ну, ось. А якщо це, так, кошти можуть лишитися.
Кошти ще лишаться.
І ми зможемо комусь десь більше або, або додамо ще діточок. Тобто, ну, ми, це експериментально. Ми зараз спробуємо, тому що це рішення, ну, важливе, ну, вперше.
Да, добре, дякую. Давайте ще. Звісно, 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 буде фіксуватися, буде все. Дивіться, ще раз кажу, на, на тому тижні всі школи відвідують палац е, спорту, е, покажуть дітям, що у нас є. Ну, я думаю, що дітки виберуть все-таки більше басейн. Ну, щось мені так кажеться, да? Виберуть більше басейн. Басейн дві неділі за занять примерно, примерно чотириста гривень, триста п'ятдесят — чотириста гривень. Потім діти, які будуть ще в лагері, там буде і питання, все будуть ходити. Ми всі не зможемо зразу. І потім ми роздаємо ці там, ми вже там додумаємо, які там квитки, і потім по факту, хто прийде, ну, звісно, буде з бюджету платити. Хто не прийде, ми вже е, після першого вересня проведемо ітог. І я чому сказав, я думаю, що ну, хтось не зможе, хтось то, кошти повинні залишитися. А якщо можемо не двісті, не дві з половиною тисячі, то може три тисячі дітей пускай сходять, щоб кошти не залишили, нехай діти відвідають. Це вперше. По факту оплата. Тобто, ну, дві, два тижні це приблизно, як не брати вихідні дні, це вісім занять буде у кожного. А може хтось вибере там тренажерний зал, хто теніс, хто ще щось. Я ще доповню, ми, звісно, хотіли, може бути, і на слідуючий рік попробуємо, ну, частне підприємство. Ну, це треба робити тендер. У нас є там чудовий тенісний корт, там ще що. Ну, це треба робити тендера, якщо ми ще би почали, ми б так к сентябрю якраз і закончили. І всі гроші б остались би на слідуючий рік. Є в когось ще питання? Якщо питання, пропозицій, зауважень нема, пропоную голосувати за основу та в цілому.
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Питання номер три. Про внесення змін та доповнень до рішення Чорноморської міської ради від двадцятого дванадцятого двадцять другого року номер двісті вісімдесят чотири про бюджет Чорноморської міської територіальної громади на двадцять третій рік. Доповідає заступник міського голови Наталія Яволова. Ну, це тут все таке, те же саме, тільки процедурні моменти. Є якісь питання, зауваження? Це, це все одне питання, тільки технічне, правильно, Наташа? Да. Якщо, ну, тут у нас є якась правка, Наташа. Да, давайте я, якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, пропоную голосувати на, за основу та в цілому з урахуванням правки фінансової комісії. Ну, хто був, там якась правка була фінансової комісії.
тридцять першого п'ятого двадцять третього року до страхового фонду бюджету Чорноморської міської територіальної громади були нараховані кошти в сумі два мільйони двісті п'ятдесят чотири вісімсот три тисячі гривень від кінотеатру «Нептун» згідно договору на фінансування заходів з благоустрою території Чорноморської міської ради. Правка: Рада дає згоду на підписання додаткової угоди на коректировку даного договору.
Є ще питання? Якщо питання, зауважень нема, е, прошу голосувати за основу та в цілому. Дякую. Рішення прийнято, двадцять сім за. Хотів сказати, що на всі рішення були прийняті одноголосно. Ну, не вийшло, не вийшло, да? Е, ну, так, так сталося, да? Добре, може хтось хоче щось сказати, пропозиції якісь, висловитись? Нема. Е, на цьому питання порядок денний вичерпаний. Вдячний всім за роботу. Засідання сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям! Мы уже даже на кондиционерах экономим. Жара такая, что труба. Мы за не А? Доброго дня. Сьогодні в нашому місті сесія і